24 лютого у Новомосковській гімназії №3 проходила гра «Що, де, коли». Інтелектуальну гру в межах однієї школи клуб проводив вперше. Учасниками змагань були учні гімназії з 5 по 11 клас, а також збірна команда середньої загальної школи №8, представники якої допомагали в організації гри. Усього 8 команд змагалися за звання найрозумніших.
Така гра в закладі проводиться вперше. І коли до нас звернувся Логвиненко Олексій Вікторович і запропонував нам свої послуги, да, розказати і провести перед цю гру, ми дуже зраділи. Інтелектуальна гра, я вважаю, повинна бути, ну, традиційною в закладі.
Хоч гра була експериментальною, але, як і на будь-якому змаганні, на переможців чекали корисні призи.
Впервые, собственно говоря, клуб проводит такую игру внутри одной школы. Ну и призы ж, конечно, есть. Призы – это конфеты и это книги. Потому что что для участников интеллектуальной игры самое важное? Безусловно, это книги.
Напруга і хвилювання панували у залі з перших хвилин гри, оскільки такий захід проводився вперше. Учні поставилися до нього відповідально та з великою зацікавленістю.
Я думаю, что сегодняшняя игра станет нашей традицией. Мне очень нравится, поэтому я оцениваю свою команду как сильных соперников для пятых, седьмых классов. В принципе, по началу игры вопросы несложные.
Для деяких учасників гра виявилася складною. На більшість питань не знали відповідей, але при цьому настрій був бойовий. Головне не перемога, а участь, вважає один з учасників Андрій Непорада.
Она уже проводится не первый раз, но в нашей школе первый раз, и мы ощущаем, что что-то тяжелый очень вопрос. <laughs> Мы играем, потому что это интересно, мы хотим узнать нового-нового. Даже если не выиграем, то все равно интересно.
За результатами інтелектуальної боротьби «Що, де, коли» найрозумнішими виявилися представники середньої загальної школи №8. Гравці цієї команди вже мають досвід у цій грі, тому вони з легкістю вибороли перше місце. Далі ж місця розподіляли за розрядами. Друге місце у категорії 5-6 класи одержали учні 6 класу. Третє місце у категорії 7-9 класи посіли учні 9 класу. Та четверте місце у категорії 10-11 класи здобули учні 11 класу. Усі учасники отримали заслужені подарунки.